Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, як птахи зустрічають весну. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати поробили собі хати. Хто це? Птахи. Пригадай, яких птахів називають перелітними. Постав відео на паузу, поміркуй і дай відповідь на це запитання. Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Птахи – окраса парків і садів. Чи можна уявити собі весну без їх дзвінкої пісні? Подивись на екран та упізнай деяких перелітних птахів. Це лебідь, ластівка, шпак і дрізд. Як ти вважаєш, з якими змінами в природі пов'язане повернення птахів? Поміркуй, поділись міркуваннями. А від чого залежить час прильоту птахів з вирію? Отже, час повернення птахів з вирію залежить від приходу тепла і появи корму. Птахи можуть повернутися лише якщо буде тепло і буде чим харчуватися. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак. Першими повертаються самці. Вони відшукують шпаківні і голосно співають, приваблюючи самиць. Коли з'являються пташенята, спів стихає. Потрібно годувати пташенят. Живляться шпаки комахами і черв'яками. Шпак – один із перших вісників весни. Один із перших повертається з вирію. Шпак – один із найвідоміших і найпопулярніших співочих птахів. Він може співати голосами інших пташок. У неволі шпак, як звикне, здатен вивчити безліч різних звуків, мелодій та голосів.
Також у березні повертаються жайворонки. Зовні жайворонки сірі з темним ряботинням. З таким забарвленням вони непомітні в полі і на луці. Живляться вони комахами та насінням бур'янів. Також прилітають зяблики у березні. Першими прилітають самці. Співати починають вже з появою самок. Ластівки прилітають тоді, коли вже є мухи і комарі, бо це основна їхня їжа. А коли ж повертаються водоплавні птахи? А вони повертаються, коли скресне крига, коли з'явиться корм. Як ти вважаєш, як птахи славлять весну? Що це означає? Поміркуй. Солов'ї прилітають на початку травня. У цей час дерева вже вкриті молодою зеленню. Недаремно кажуть, соловей прилетить тоді, коли зможе напитися роси або дощової води з березового листка. Солов'ї зазвичай селяться в садах, парках, живляться жуками, мухами, гусінню. Солов'ї, так само як і люди, вчаться співати тривалий час. Лише на третьому році життя вони стають справжніми співаками. У навчанні найголовніше, щоб молоді солов'ї мали змогу слухати старших. Досвідчені солов'ї – це ніби вчителі для молодих солов'їв. Його спів настільки високий і чистий, що людина, слухаючи соловейка, підноситься духом, очищується душевно і втішається чуттями. Він передвісник справжньої весни в лісах та гаях. А чи знаєш ти, де зимують птахи? Граки і шпаки в Середній Азії, ластівки в Африці. А як же вони знаходять дорогу додому? За горизонтом, висотою сонця, зорями, запахом. У кожної місцевості свій запах. Є декілька прикмет, і ти можеш цієї весни їх перевірити. Ворони купаються ранньої весни на тепло. Горобці настовбурчили пір'ячко, збирається на дощ.
А які птахи першими прилетіли в твій рідний край? Дізнайся, роздивись, досліди. Домашнім завданням буде підготувати міні-проект про будь-якого перелітного птаха. Ти можеш обрати за своїми вподобаннями і представити наступного разу або надіслати. Отже, скажи, яка пташка першою повідомляє про приближення весни? Чи одночасно прилітають птахи до нас? А від чого залежить їх час прильоту? Хто прилітає навесні раніше, самці чи самочки? Яких ще перелітних птахів ти знаєш? Постав відео на паузу і дай відповіді на ці запитання. Робота у друкованому зошиті, сторінка сорок перша та сорок друга. Дякую за увагу. До зустрічі!